Всіх з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком. Цей рік, можливо, принесе Україні мир, щиро на це сподіваюся. І бажаю всім, якщо е, не, не опинитися якось раптом в мирі і в тих обставинах, які були давним-давно і заход-, знаходяться зараз в нашому далекому минулому і про яке всі мріять, ну, то як мінімум примиритися зі своїм теперішнім становищем, не здіймати руки до небес, а робити якісь кроки, які ви можете зробити для того, щоб покращити своє життя і перехопити контроль над ним. Кожен наступний маленький крок відкриває множину інших маленьких, а то і ще більших кроків. І якщо робити це регулярно, то ви не щуєтеся, як будь помітите себе в якомусь швидкому бігові по своєму новому життю і до своїх нових можливостей. Власне, цього вам і всім бажаю, для того, щоб ви відновили контроль над своїм життям, для того, щоб ви перехопили ініціативу і спрямували рух у тому напрямку, куди би вам хотілося. Коли я кажу, коли, куди би вам хотілося, я маю на увазі не що би тобі хотілося хлопчику, якому там десять років, і в нього, йому прийде в голову там якась коробка цукерок, морозиво і ще PlayStation, до прикладу. Я говорю про справжні, ем, про справжні мрії, про справжні бажання, такі як щось серйозне, там, стати громадянином всієї планети, купити літак, купити ще собі якийсь човен, катер, яхту. І поселитися в якомусь мальовничому куточку на літо, і на зиму, і взагалі. Не стримуйте себе у своїх думках і бажаннях, тому що мрії, вони мають тенденцію здійснюватись, особливо ті, про які мрієш. Бо ті, про які не мрієш, вони якось і не здійснюються. Тому щасливого всім нового року! І зустрінемось по цей бік кордону.